Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм. Як уже всім нам відомо, дві тисячі шістнадцятий рік є високосним. двадцять дев'ятого лютого випадає один раз на чотири роки. Чи народилися у цей день немовлята у місті Жовті Води? Наша знімальна група завітала з цим питанням у Жовтоводський пологовий будинок.
двадцать девятого февраля этого года у нас уже прошли сотые роды. А, Родился мальчик весом три пятьсот пятьдесят. А, Абсолютно хорошие, здоровые, нормальные роды. А, м, Все довольны, мы довольны своей статистикой, мы довольны своей работой. А, Довольна мама, в конце концов, родственники, поэтому а, мы получаем удовольствие от того, что мы делаем.
З П'ятихаток приїхали.
Да.
А чому приїхали до Жовтих Вод?
Ну, якось порадили саме цей родильний, родильне відділення, тому сюди приїхали.
Скажіть, будь ласка, ви очікували, що двадцять дев'ятого саме народиться дитина?
Ну, спочатку нам говорили двадцять п'ятого, але ми з чоловіком чомусь думали їм саме двадцять дев'ятого.
Передчували, що саме так трапиться.
Да.
А як день народження будете відзначати?
Ну,
Не думали ще?
певно, першого мар- марта, наверное, все-таки.
першого березня будете відзначати.
Да.
Як назвали хлопчика?
Діма.
Це первое інтерв'ю.
К нам приезжают люди из разных районов. Э, Кроме желтого, желтых вод у нас рожают люди еще с Пятихатского района, с города Вольногорска очень много, с Верхнеднепровска, а, с, Петро, с Петровского района Кировоградской области. Да. У нас э, примерно на восемьдесят родов больше, чем в прошлом году. А в этом году мы за два месяца имеем, имеем уже сто родов, то есть это, в общем, людям нравится, нас к нам приезжают, и мы этому очень довольны.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.